Всього 5 інгредієнтів, трохи часу, і ви зможете насолоджуватися смачною та запашною чіабатою. Це м'який, пористий італійський хліб з хрумкою скоринкою. Беремо 25 грамів свіжих дріжджів, додаємо 100 мл теплої води, столову ложку цукру та 2 столові ложки борошна. Залишаємо на 15 хвилин для активації дріжджів. Потім додаємо ще 300 мл теплої води, 10 грамів солі та поступово всипаємо 450 грамів борошна. Замішуємо тісто, накриваємо та залишаємо в теплому місці. Через півгодинки трохи обминаємо тісто. Краще це робити лопаткою, змоченою водою. Можна розтягувати тісто й руками. Пальці теж потрібно змочити водою. Знову залишаємо на півгодини. І так повторюємо ще двічі. Загалом на все піде 2 години. Далі присипаємо робочу поверхню борошном, викладаємо тісто, розтягуємо його руками в прямокутник та згортаємо в рулет. Ділимо на 3 частини. Перекладаємо на присипану борошном поверхню. Накриваємо та залишаємо ще на 45 хвилин. В перекладі чіабата означає капці. І дійсно, цей хліб має форму домашніх туфель і такий же м'який всередині. Потім перекладаємо хліб на деко, заслане пергаментом. Злегка збризкуємо водою та випікаємо 10 хвилин при температурі 260 градусів, а потім ще 12 хвилин при температурі 240 градусів. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Щоденний гастрономічний календар, поради та рецепти чекають на вас. Готуйте разом з нами. Всього вам найкращого! Бережіть себе та своїх близьких.